А зараз до слова запрошуємо голову районної ради пані Ольгу Володимирівну Жилу.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, вельмишановна громадо! На долю українського народу так випадає, що періодично вони борються за свою волю, за свою незалежність. Я повторюватись не буду, оскільки так, як охарактеризував оці періоди в боротьбі отець Тарас, краще я не скажу. Я зупинюсь на тому, що і на долю наших земляків випала отака ж місія боротись за свою рідну землю, за її волю, за її незалежність в 30-ті, 40-ві, 50-ті роки. І коли підійти до цієї пам'ятної дошки, подивишся на вік тих людей, це молоді люди, яким жити і жити, а вони не побоялися в ті страшні часи. Тут старші люди є, які, може, пам'ятають це, а може і розказали їм їхні батьки, як це було страшно і як це було боляче, коли ти живеш на своїй рідній землі, коли ти рахувався б ніби господарем, але не мав права ні на що, ні на слово, ні на свою культуру, ні на свою символіку, а мав підкорятися тому, хто прийшов сюди і себе заявив новим господарем. Саме проти них і повстали ваші земляки, наші славні українці по всій Західній Україні, і віддали за це і життя, а багато хто і в тюрмах віддав своє життя на тих великих етапах, де, ну, словами не передаш їхні муки, як їх возили в товарних вагонах, як нелюдськи до них відносились. Але їхня боротьба, їхнє бажання бути Україні вільною сповнилось. Хоч тривалий час ми були під тим російським чоботом, під тим комуністичним режимом, але слава Богу, що ви зберегли в своїх душах, серцях ту любов до України, яка в нас втілилась 24 серпня 1991 року, і Україна була проголошена незалежною, вільною. Звісно, що ми всі хочемо бачити Україну не такою, як вона сьогодні є, її землі, її поля, її народ, то все багатство. Більшого багатства немає і заслуговує на гарне, здорове, багате життя. Но ну що зробиш? Така, напевно, наша доля. І ми віримо в те, що все-таки ми, ну нехай не зараз, а з якимсь часом ми будемо багаті. Ми будемо багаті і Тільки через те, що, напевно, ми маємо гарну пам'ять про своїх предків. І сьогодні з вдячністю хочу сказати,